Бронемашини, танки, гаубиці, літаки МіГ-29 та Су-27, системи захисту та розвідки, стрілецьке озброєння. Загалом 100 одиниць нової або модернізованої бойової техніки передав президент Петро Порошенко Збройним силам України під час робочої поїздки на Житомирщину. Цьогоріч на обороноздатність та безпеку країни у бюджет заклали рекордну суму за усі роки незалежності – 2 мільярди гривень. За словами президента, лише добре оснащена українська армія зможе дати гідну відсіч ворогу.
В умовах важкої кризи, в умовах окупації пріоритетне фінансування віддається зараз безпеки і обороні. А серед секторів безпеки і оборони – Збройним силам.
Перше, що зробив президент на військовому полігоні, нагородив орденами і медалями військовослужбовців, які повернулися з передової зони АТО. Далі інспектує нову техніку – бойові машини піхоти та десанту, літаки, транспортери, військові джипи, автоматичні міномети, штурмова стрілецька зброя відкриють нові можливості для десантників, артилерії, повітряних сил.
Сьогодні є чим себе захищати. Вони вже мають системи контрбатарейної боротьби, системи контрмінометної боротьби, снайперські гвинтівки, ночні приціли, добре і гарно натреновані, і ефективність дій українських військових на порядок вища. От як ми використовуємо це так зване перемир'я.
Президент підкреслив, що вперше на потреби української армії передано відновлені літаки. Вони оснащені новою системою протиповітряної оборони та можуть вилітати на бойові завдання навіть вночі. На сьогодні боєздатність частин підрозділів української армії повністю відновлена. Для цього використали так зване перемир'я.
Важливо, щоб український народ і весь світ бачив, яку увагу сьогодні приділяє українська влада оснащенню, переоснащенню, відновленню боєздатності Збройних сил України. Сьогодні передаються більше 100 одиниць оновленої, модернізованої або нової бронетехніки. Ви бачите, що техніка є повністю модернізована. Бачите, що сьогодні повертаються до складу Збройних сил 203-мм самоходні гаубиці «Піон», оснащені додатковими машинами управління. На машинах управління буде найсучасніші артилерійські комп'ютери і системи управління вогнем. Повертаються системи розвідки. Ви бачите новий автомобіль, бронеавтомобіль «Спартан», який оснащений необітаємою башнею, яка сьогодні є високоточною, високоефективною зброєю. Новітня протитанкова зброя, нові штурмові гвинтівки. Це все сьогодні дає можливість бути переконаними, що Українські збройні сили є чим захищати, мають високий бойовий дух і налаштовані на перемогу.
Усю цю техніку та озброєння виготовили та відновили саме на вітчизняних підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Президент висловив подяку керівництву та трудовим колективам Житомирського бронетанкового, Харківського автомобільного ремонтного, Шепетівського ремонтного та Кременчуцького автомобільного заводів, науково-виробничого об'єднання МВС «Форт», усім, хто долучився до створення та відновлення військової техніки. На потреби військових працювали вдень і вночі.
Ми перевели в трьохзмінний режим роботи всі підприємства концерну, забезпечили надійне постачання комплектуючих запасних частин, провели надійне навчання особового складу. Прямо з цього полігону вони вирушають для пророботки бойового злагодження і найближчим часом будуть пересуватися в зону антитерористичної операції.
Це вже третя за останні 30 днів передача техніки нашим військовим. Загалом за цей час українська армія поповнилася на 400 одиниць сучасної техніки. Бойовий дух наших військових міцний, переконався президент, але головне прагнення усіх українців – це мир.
Мир буде тоді, коли буде закритий кордон, коли іноземні війська будуть виведені з нашої території і коли ми зможемо нарешті відновити державну владу на окупованих територіях. Яким чином це можна добитися? Це можна добитися дипломатичними зусиллями. Сьогодні нашими зусиллями скоординована підтримка усього світу.
Головне побажання миру звучало і у поздоровленні президента Петра Порошенка напередодні Різдвяних свят.
Бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, друзям, знайомим міцного здоров'я, щастя, добробуту, витримки, незламної сили духа, перемог і, головне, миру. Нехай духовне тепло цього великого християнського свята наповнить ваші домівки миром та злагодою, розумінням та любов'ю. І я можу сказати, що для мене велика честь, і я пишаюсь бути верховним головнокомандуючим такого українського війська.